Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Риторичне питання, яке збурило останнім часом суспільство. Більшість українців, переважна більшість вимагає, щоб М В С, поліцаї пішли на фронт. І очільник М В С, міністр М В С каже, ну куди ж ми будемо йти на фронт? Нас сто двадцять тисяч всього. Хто буде дивитися за порядком в тилу? Начебто правильно сказав. Але, по-перше, є інформація, що не сто двадцять тисяч самої поліції, підкреслюю, а сто сорок тисяч. По-друге, він не врахував поліцейських офіцерів громад, які зараз плодяться по Україні страшною силою. І це теж приховання від мобілізації. По-третє, він не враховує, що зараз вводяться шкільні офіцери поліції, які будуть теж плодитися по школах, а їх десять тисяч в Україні. І ще міністр М В С забув, що є таке поняття, як система М В С. Чиста поліція, чисто поліцейські – це всього лиш складова в системі М В С. Їх сто двадцять — сто сорок тисяч поліцейських. А є ще Нацгвардія, а є ще пожежники, а є ще прикордонники, і всього їх від трьохсот шістдесяти семи тисяч до чотирьохсот тисяч чоловік. Отже, в системі М В С чотириста тисяч чоловік приблизно по всій Україні. А на фронті на нулі поліцейських практично немає. Крім спецпідрозділів поліції, крім бригади «Лють». Це менше, це один процент з чотирьохсот тисяч, як кажуть експерти. Отже, система М В С приховує десятки тисяч уклоністів, які мають бронь. Я вже не кажу про членів їх сімей та рідню, які теж, напевно, тут, у тилу. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.